Ось така гарненька вийшла у нас дівчинка. 27 см. Волосся досить довге в неї. Якщо його розпустити, якраз до її п'яточок дістає. На ці два гудзика можна розстібати у її сукні. Я зав'язала два хвостика. Робиться такий переділ у волоссячки. Тут є переділ, можна розкладати волосинки, і щоб рівніша була лінія, і волосинки більш густенько лягали рівномірно. Ось так. Тут у неї виходить. Я тут трішки її інакше зробила, можна по-своєму зав'язати волосечко. Волосся багато виходить, але голівка закріплена добре, тому не хитається. Такі в неї красивенькі, получаються ажурненькі трусики. Ось як і носочки під колір носочків. І звідси отакі йдуть у неї бретелечки на сукні. Під колір я зробила їй мотузочки зав'язувати волосся, стрічечки. Можна щось інше придумати. Така вона маленька. Можна Настенька її назвати, яке її ім'я ще підійде. І можна її волосечком з неї гратися, розправляти його, як розчісувати, розкладати, і вона досить така приємненька.